Мій рідний край, що обіймає Київ, Долонями озер, крилом лісів, Ти з плином часу трішечки посивів, Та серцем анітрохи не змілів. Як і коли виходять на орбіту для перемог твої славетні діти. Любов до тебе – радісний полон, мій Києво. Існує легенда про білого і чорного лебедів. Білий – то світло, а чорний – то зневіра. Був час, коли військо білого лебедя перемогло, тому що він ніс за своїми плечима сонце. Гарна легенда. Древня земля багато їх має. Легенди давали назви містам і селам. Це різні історії, а зміст один – світло перемагає темряву. Тільки що
І на це є всі підстави. І я думаю, що сьогодні точаться великі дискусії навколо національної ідеї, то я думаю, що ця ідея, вона ще себе не вичерпала. І єднання всіх людей, таких патріотів, повинно бути. І я, я, я вірю в це, що ми, як Шевченко заповідав, в сім'ї вольній новій європейських країн постанемо як економічно сильна держава.
і він крокує в ногу з Україною. Щоправда, місія його особлива, адже він пристоличний. Має бути прикладом для інших тримати марку, і тому вимоги до нього значно вищі. Він це усвідомлює, тому і в такий день не збавляє прискорення.
Оці темпи росту і виробництва, і промисловості, і будівництва показують, що район динамічно розвивається, не знижуючи свої темпи, і перспективи його достатньо великі.
Києво-Святошинський район святкує сімдесят років. Літа боротьби і будівництва, невтомної праці, наукового пошуку, культурних традицій. Це і роки простого людського життя, яке ніби непомітно протікає, але щодня вимагає нових підходів. А інколи і повної самовіддачі. У суєті людській це ніби непомітно, а згадується на свята.
Жертовність до професії. Люди, особливо охороні здоров'я, багато працюють. Це вчитель достатньо жертовний, це працівник культури, це працівник сільського господарства.
А жертовність визначається просто – працювати для блага людей і ставити їх інтереси вище, ніж свої. Впродовж багатьох десятиліть це було гаслом часу і нормою життя.
З самого першого дня створення нашого району до цього часу працівники, жителі нашого району, кожен вносив свій вклад для того, щоб ми на сьогоднішній день могли називатися гордо києво-святошинці.
Це найбільша цінність нашого району – це люди, які живуть у цьому районі, які працюють, які щоденною своєю кропіткою працею нарощують виробництво сільськогосподарське і підприємств, і примножуючи і славу району, і його економічну міць.
Люди прославляли свою землю і свій район натхненною працею. Особлива радість з'являлася, коли ця праця приносила користь, давала важливий результат, поліпшувала життя києво-святошинців. Це добре пам'ятають керівники того часу, серед яких герой соціалістичної праці Михайло Миколайович Величко. За плечима вісімдесят один рік, але й тепер хвилює його життя, що вирує навколо, і доля країни, і майбутнє села Білогородки, з яким пов'язав свою долю.
Коли я прийшов, я перш за все поставив задачу, значить, підняти рівень виробництва сільськогосподарського, от, а також позаботитися за матеріальну сферу, за добробут своїх людей, щоб була, ну, хороша зарплата, щоб люди працювали з віддачею. Так я й почав. Перший рік нашої роботи закінчився тим, що радгосп закінчив, значить, господарський рік із показниками чотириста вісім тисяч прибилей, прибутків. Це на той час були хороші показники.
тридцять п'ять років праці директором радгоспу Михайло Миколайович згадує радісно. Бо є що пригадати, трудився зранку до ночі і не уявляв, як може бути інакше.
Ви можете сказати, чи легко було працювати, чи тяжко було працювати. От. Ну, звичайно, от, Хоч, може, було і тяжко працювати, але було приємно працювати із таким трудовим колективом.
Низькорентабельне господарство перетворюється на школу передового досвіду країни. Радгосп приймає іноземні делегації. З року в рік показники зростають. Директор вимогливий, але справедливий. Середня платня працівників більше двохсот рублів, у тепличниць та механізаторів триста п'ятдесят. Господарство впроваджує нові технології.
Працювали для людей з віддачею, от, треба, треба робити. І треба думати за общі інтереси людей. Тоді воно буде все нормально.
У ті роки Києво-Святошинський район впевнено тримає лідерство. Він відомий не лише в Українській Р С Р, але й далеко за її межами.
Києво-Святошинський район е, один з небагатьох районів Київської області виконав дві п'ятирічки підряд. За роки е, сімдесяті е, і першої половини вісімдесятих в районі було присвоєно чотирьом чоловікам із п'яти в області звання Героя соціалістичної праці. Я вам скажу, що це були люди, які завжди віддавали себе в першу чергу праці, а потім вже е, ну, особистим інтересам.
Швидкими темпами розвивається соціальна сфера, будуються містоутворюючі підприємства, науково-дослідні інститути, розробляють нові проекти. І якщо на Донбасі давали країні вугілля, то тут фруктів, овочів і молока.
Мені в пам'ятку все те, що робилося на протязі цих років, і скажу, що найбільш вдалими роками це безпосередньо були роки вісімдесят четвертих, дев'яностого років, тобто тоді, коли стала була система, коли були фінансування, йшлося соціально-культурного об'єктів соціально-культурного призначення, і за цей час в районі зроблено надзвичайно багато.
Це район, на який рівнялися тоді, а таких районів в Союзі було, може, один, два, які б мали такі високі показники у сільськогосподарському виробництві, промисловому, будівництві.
Але в першу чергу я скажу, що Києво-Святошинський район, він багатий був на людей, ті, які повністю віддавали себе роботі, ті, які надзвичайно піклувалися про роботу своїх колективів і своїх безпосередньо свого регіону.
І сьогодні район, я бачу, один із кращих в нашій Київській області, тому я щиро радий за ті успіхи, які сьогодні є в районі.
Гордість району – агрокомбінат «Пуща Водиця». Це високорентабельне, прибуткове і багатогалузеве господарство. Воно об'єднало епохи.
і зробило виклик своєму часові в поєднанні з наукою і з великим оптимізмом свого керівника.
Мінялася ідеологія, і це якраз випало на нашу і на мою, значить, долю починати уже в іншій формі, у іншій ідеології, в іншому статусі розвивати, формувати і реформувати сільськогосподарське виробництво, щоб земля давала те, що від, ми, від, від неї чекаємо. І з чого починати? І борг по зарплаті, і чотириста всього працюючих залишилося, було десь до тисячі і більше. Я зібрав людей і сказав, давайте будемо працювати, ні на кого не надіятися, ніяких реформ. Будемо працювати так, як ми бачите, щоб був прибуток і щоб розвивався колектив. Ми інститут науково-дослідний ми організували. Є науковці, кандидати, доктора наук в інституті. Є наші сорти, вже сім сортів помідор, і ми і огірків, і ми вже насіння не купуємо ні в Голландії, чи, чи в Франції, чи в Польщі, чи в Росії. Коли я захищав дисертацію, мене спитали, на що, чого ви, Олексій Васильович, воно вам треба, вже ж вроді в віці такому і, і тому подібне. О, а я кажу, я захищаюсь і викладаю свої дослідження для того і показую, щоб оставити слід в історії, що в розваленій економічній е, значить, кризі, особливо в сільській, сільському господарстві, можна працювати прибутково. І показую це. Нормальний, хороший голова адміністрації, голова ради, вони зійшлись, поговорили, домовились і працюють на нас, щоб ми десь щось, маневри якісь зробили, щоб хорошо розвивалося, щоб йшло. А ми, а ми їх підтримуємо, щоб вони е, теж держали, е, значить, це кермо твердими руками, і світла голова ясна була, щоб вона була направлена для людей, на людей, і щоб був заможний наш район, і наша Київська область, і наша Україна.
Микола Абрамчук, сільський голова Білогородки, старовинного населеного пункту, який за часів Київської Русі називався Білгородом. У місті був розташований палац Великого князя Київського Володимира Святославовича. Фортеця, збудована ним у місті, відбивала набіги печенігів і половців. Високі земельні укріплення збереглися дотепер, дивуючи майстерністю і грандіозністю.
Знаходячись на цьому священному місці, на Білгородському горбу, який в межах Києво-Святошинського району знаходиться і є унікальною пам'яткою нашої культури і природи, хотілося б сказати слова нашого білгородського гімна. На кручі Ірпіневі, куди не подивись, лежить моє село красиве, загадкове. Пройшли роки, віки, розмились береги, а тут життя буяє, молоде, красиве, нове. І можете подивитися, пів Києво-Святошинського району знаходиться перед камерою, пів світа в очах, оце наш район, оце наша красота, оце наша гордість. І річка Ірпінь, яка як головна артерія нашого району.
А ось ще одне диво того часу, майже казкове, криниця дев'ятого століття, яка згадується у давньоруському літописі. Старовинні книги оповідають і про храм дванадцяти апостолів, який стояв на цьому місці. А тепер за сприяння сільського голови цей храм зведений тут. Пан Микола сам створював проект і куполи власноруч встановлював.
Наша парафія має на даний момент багаточисельну паству, яка завжди поповнюється, приходить багато прихожан нових, воцерковляються в святому храмі, приносять таїнство покаяння до Євхаристії, воцерковляючись, знаходять тут затишок для своїх душ і вже стають повноцінними нашими прихожанами, які завжди вже по мірі можливості приходять до святого храму, шукаючи Бога, порад священнослужителя. У мене є багато духовних чад, які звертаються до мене, тобто я являюсь духовником багатьох людей в селі.
Напевно, ніхто не знає так багато про славний Білгород, як Микола Абрамчук. Мріє про відродження великого міста, відновлення його як об'єкту туризму світового значення. Попереду грандіозні проекти і плани, нове будівництво. Сільський голова обмірковує їх у товаристві свого наставника і вчителя.
Може, й не помиляються деякі історики, висловлюючи гіпотези, ніби людська цивілізація зародилася тут, неподалік Дніпра. Адже вік деяких знахідок, які розкопують тут, у курганах древніх городищ, перевершує єгипетські піраміди. Може, тому така цілюща вода тече у місцевих джерелах? І якщо Альоша Попович і Добриня Нікітич були родом з цих країв, то хіба ця земля недостойна процвітання? Все минає, і новий день вимагає нових рішень.
Назад вороття не буде. І на сьогоднішній час ми можемо згадувати, як зараз ми робимо, про історію району, про те, що було, але сьогодні треба думати про інше. Як жити зараз і як ті виклики, які нам зробила доля, як ці виклики подолати.
Сучасне керівництво району – команда професіоналів, яка впевнено розробляє нові програми розвитку, обмірковує нові перспективи, створює потужні проекти.
Ми розробляємо схему планування нашого району генеральну.
Мета – самодостатність та економічна незалежність району, нарощення обсягів виробництва.
Йшли часи, життя міняється. А на сьогоднішній день сільське господарство у нас, скажімо так, помаленьку відходить на інші плани.
Район міняє обличчя, і сьогодні я ж кажу, що сьогодні є достатньо багато високотехнологічних підприємств, і які розвиваються, які створюють робочі місця, які платять податки.
Ми зробимо цей рух, який на, з кожним днем він прискорюється, зробимо його таким, який би служив на користь і на розвиток нашого району.
Особлива роль інвестиціям та інноваціям.
Належність до Києва, близькість дає нам інвестиційну привабливість. Землі нашого району достатньо привабливі, і багато і юридичних, і фізичних осіб хочуть і вести свій бізнес, і жити в нашому районі.
Залучення інвестицій в економіку району дозволить реконструювати підприємства, дати імпульс для розвитку соціальній та культурній сферам.
Заробітна плата в цьому році у нас вже рівень пере, перетнув межу за тисячу гривень, що дуже приємно і вирізняє серед інших районів. Ми один із п'яти районів, які мають таку рівень зарплати.
Саме прибуток сьогодні є, є тим викликом нам, який повинен сьогодні дати добробут підприємству і в цілому колективу, і для району, відрахування в бюджети району.